Так, мої хороші, вітаю вас. Ми сьогодні починаємо англійську. Поїхали. Англійську ми починаємо з самого нуля. І у нас unit перший. Діставайте свої книжечки, які є у вашому телеграмі. Сторіночка номер, Бог його знає який, зараз побачимо. А немає тут сторіночки. Ну, перший шукайте. Найперший unit у мене в PDF це сторінка 11. Am, is, are. Дивіться, my name is Lisa. Мене звати Ліза. Але I am 22, мені 22. Чому так? Давайте розбиратися. Отож, у нас є позитивна форма, стверджувальна. Ми вживаємо I am, я є з єдиною особою I. Він, вона, воно є, це буде is. We, you, they буде множина are. І всі вони означають дієслово зв'язку є. Я є студентом, ти є моїм вчителем. Якщо це скорочена форма, е виключаємо, викидаємо, ставимо апостроф, получається I'm. Is викидаємо, I, ставимо апостроф, получається his. Так само she's, it's. Усюди викинули I, на його місце поставили апостроф. Are викидаємо A, ставимо на його місце апостроф, получається we are, you are, they are. Це short form, коротка форма. Якщо це заперечення, I am not, я не є, стисла форма, short forms, I'm not. Що викинули? Правильно? A. He, she, it is not. Що викинули? He's not або he isn't, she is not або she isn't, it's not, it isn't. Якщо isn't, викинули що? О, а тут що викинули? I. Побачили? Хто не зрозумів, пишіть чат, я не розумію. We, you, they are not. We are not, you are not, they are not. Або we aren't, you aren't, they aren't. Як ви бачите, тут викинули що? О, а тут що викинули? A. Зрозуміли? Якщо у вас заперечення, коротких форм може бути дві, і лише одна в я. I'm not. А якщо це стверджувальна форма, то тоді коротка форма одна. Зрозуміли? Дивимося. My name is Lisa. Чому моє ім'я є? Тому що ім'я – це it. Ось воно. А it вживається з is. I'm 22. Мені є 22 роки. Я є I am. Скорочення I'm. I'm American. I'm from Chicago. I'm, апостроф м, апостроф м, тому що I. I'm a student. Апостроф м, тому що I. My father is a doctor and my mother is a journalist. Мій тато – це він, він, he, значить буде is, ось.
Моя мама, my mother, це вона, she, значить, буде is. Is a journalist. My favorite color is blue. Колір – це він, it, значить, буде is. My favorite sports, мій улюблений спорт, множина, види спорту. They – це вони. Are. Are football and swimming. I'm interested in art. Я є зацікавленою в мистецтві. Апостроф М – ось воно, тому що I. Зрозуміли? I'm not interested in politics. Я не є зацікавленою в політиці. І у вас буде I'm not. Ось він, заперечення. Кому не ясно, сигналізуйте. I'm cold, мені холодно. Бачите I? Апостроф М. Can you close the window, please? У мене точнісінько таке речення було в німецькій щойно. Я людям пояснюю. Чи можеш зачинити вікно? I'm, бачите, I, значить, притягнеться am. I'm 32 years old. My sister, а сестричка – це she, значить, буде is. She is 29. Steve is ill. Стів є хворим, це він. Ось. He's in bed. Він є в ліжку. Бачите, he, ось він, he, апостроф — це стисла форма. My brother is scared of dogs. Мій брат є наляканим через собак. Тобто він боїться собак. Brother – це він, he, значить, буде is. It's 10 o'clock. Побачили, чому так? Тому що it. Зараз 10 година. You are late again. Ти знову спізнюєшся. You. Апостроф are. Тому що you. You стисла форма are. Your keys are on the table. Твої ключики на столі. Бачите, keys – ключі. Are – множина. I'm tired, but I'm not hungry. Тому що I, я стомлений, але я не голодний. Лиса, вона не зацікавлена in politics, вона зацікавлена in art. She. James, він isn't a teacher, he's a student, він студент. Those, ті, those people aren't English. Чому aren't? Тому що це вони, those people. They are Australian, вони австралійці. It's sunny today, тому що it, but it isn't warm, але не тепло. I'm scared of dogs, я боюся собак. Вуф, гав. That апостроф S – це скорочення від that is. То є, there's – це there is. Там є, і here's – це here is. Тут є. Thank you, that's very kind of you. То є дуже добрим з твого боку. Look, there's. Подивись, там є кріс. Here's, ось є ваш ключик. Key. Ключ вимовляється key. Thank you. Here's your key, thank you. Кому не зрозуміло, пишіть в групу. Розберемось. Поїхали. Напишіть короткі форми. Так, що мені треба? Зараз 2 секундочки, мої хороші.
По граматику. Так, по grammar англійська. Ось моя grammar. А там аудіо просто yes. Окей. Я б хотіла показувати паралельно, але вже як є, так є. Напишіть короткі форми від she is. She's ми викидаємо I. They are, що ми викидаємо? Ставимо they, апостроф are. Так, давайте чи писати, чи що йому робити, якісь успіхи йому робити. Да? They, апостроф are. It is not. В цьому it isn't. Краще зробити трошечки по-іншому. Зараз я придумаю, приловчусь, бо ми з німцями робимо трохи по-іншому. Ага, а ти не зробиш по-іншому, тому що тобі доведеться бігати. Я зрозуміла. Дивіться, they are, коротка форма буде ось вона. They are. Тепер вони хочуть формочку it is not. Ви можете подивитися, це заперечення, бачите, це буде або it's not, або it isn't. Дві формочки. Якщо that is, скорочена яка форма? That's. Якщо I am not, скорочена форма I'm not. You are not, де наша скорочена форма? Або you are not, або you aren't. Зрозуміли? Чисто схематично. Тепер напишіть am, is чи are. Дуже просто. Ну, давайте. Ви можете поставити відео на паузу, зробити, а потім перевірити з моїми поясненнями. Поїхали. Ця погода є милою сьогодні. The weather is nice today. Тому що погода – це it. Я I am not rich. Я є небагатим. This bag, сумочка, it, значить буде is. It is heavy, важка. These bags – це множина. Ці сумки are heavy, є важкими. Look, подивися. There, там є Helen. Helen одна, значить is. My brother and I, множина. Двоє? Да, are. Тут ставимо good tennis players. Emily що? Is at home. Her children де? Множина дітки? Are at school, пишіть. I хто? Am a taxi driver. І my sister хто? Is a nurse. Є медсестрою. Зрозуміли? Закінчіть речення короткою формою. Окей. Steve is ill. Стів хворий. He's in bed. Він в ліжку. I'm not hungry, but я не голодний, але я спраглий. Де ваша коротка форма? В ствердженні дивіться, ось, списуйте. I'm. Доведеться побігати, що ти зробиш? Помількати цією книжкою. I'm thirsty. Я не голодний, але спраглий. Mr. Thomas is a very old man. Йому 98. Він є, получається, Угу. Зараз, мої хороші, получається his. Я не там, де треба. His. Ось. Він є 98 років. Записали? His. Угу. 98, 98. These chairs aren't beautiful. Ці стільці не є хорошими, але вони є зручними. Вони є. Вони хочуть коротку форму. Давайте дивитися. They are. Списуйте. They are. Я б радила вам кожен unit роздруковувати на кожне заняття. Хочете, купіть книжку. Книжка у вас в Телеграмі є, в принципі. Да? The weather is nice today. Погода сьогодні мила. Це є теплим і сонячним. Це є. Де воно тут у нас? It's. Списуйте з великої літери, бо початок речення it's. Єсть? Давайте далі. Late. No, I'm not. I'm early. Ні, я не запізнився, я рано. Шукайте. Ти є запізнився. You are. Списуйте. You are. Наступне. Catherine isn't at home. Катаріна не вдома. Вона на роботі. Вона, she, вона є. She is. А стисла форма? She's. Пишіть. She's. Списуйте туди. Єсть. І останнє. Your coat, твоє пальто. Oh, thank you very much. Дуже дякую. Ось твоє пальто. Ось, де в нас ось ми розбирали в самісінькому низу. Here's. Here's. Єсть. Все, завдання номер 2 виконане. 1.3. Закінчиться вже було 1.1, 1.2, 1.3, тепер 1.4. Подивіться на Лізині речення в 1A. Тепер напишіть про себе. Напишіть в Телеграмі у нас в чаті name my, і ви напишете, приміром, my name is, як у мене, я напишу Людмила Анатоліївна. Yes? Age, I'm, вічний 18. I'm 18. Звідки? I am, в моєму випадку, from Ukraine. Job, яка твоя робота? I'm a teacher. Який твій улюблений колір? Або кольори? My favorite color is white, наприклад, білий.
I, чим ти зацікавлений? I am interested in languages. В мовах. В моєму випадку ви можете підставити свої. Напишіть, будь ласка, в чат 1.4. 1.5. Напишіть речення стосовно картинок. Користуйтеся. Angry – злий, cold – холодний, hot – спекотний, hungry. Hot може бути і перчений, і гарячий. Hungry – голодний, scared – наляканий, thirsty – спраглий. She's thirsty – вона є спраглою. Друге, they, апостроф are, they are, які? Cold. Ось. He, апостроф s, his, який? Hot, йому спекотно. Четверте, він є наляканим. He's, he апостроф s, який? Scared. П'яте. Вони є голодними. They, оце they пишете, апостроф, R, E, получається, R, E, they are hungry. І тут ситуація. She, апостроф S, ось він, she's, яка angry. Єсть. 1.6. Закінчуємо це все діло. Напишіть правдиві речення, позитивні або негативні, з is, isn't або are, aren't. Приміром, it hot today. Сьогодні спекотно. It isn't hot today. It's hot today. Єсть? It's так само буде. Сьогодні вітряно чи ні? It isn't windy today. Дякую. It isn't windy today. Or it is windy today. My hands are cold. Або my hands aren't cold, тому що множина. Brazil is a very big country. Бразилія є дуже великою країною. Diamonds cheap. The diamonds або просто diamonds aren't cheap, не є дешевими. І Торонто є в США, не є, а в Канаді. Isn't in the US. Так? А тепер напишіть речення з I'm або I'm not. Tired – стомлений. I'm tired або I'm not tired. Hungry – голодний. I'm hungry або I'm not hungry. A good swimmer. I'm a good swimmer або I'm not a good swimmer. І I'm interested in football або I'm not interested in football. Напишіть ваше завдання записати все це діло і можете скинути нам в чат. Завтра, знов-таки, о 9 годині я вас з задоволенням чекаю по нашому посиланню в Telegram на запитання з am, is, are.
Ми з вами розберемо, як вони будуються, формуються. Заведіть граматичний блокнотик, де у вас сьогодні вже має бути схемка одна і друга із заголовком AM is ARE. Заведіть, тому що кожного заняття у вас буде нова схемка. Добре? Добре, домовились. Я чекаю вас завтра, мої хороші. Пока.